Я така щаслива, мені передали гречки, і я варю майже кожен день гречану кашу. Просто не можу насолодитися. Як я скучила, не можу передати. За нашою гречкою, яка вона ароматна, підсмажена. Тут мене пригощали польською гречкою, але вона зовсім інша. Вона така зелена, несмажена. Получається каша розмазня. А наша гречечка люкс. Отакий у нас добрий день, друзі. Погода сонячна. І бачите, припливли до нас які гості. Така красива парочка. Ой, такі хороші. Прямо біля нашого дому. Красавчики. Привіт-привіт! Туди вони вже не можуть попливсти, там низько місток. Десь вони, мабуть, звідти припливли. Щось собі дістають і їдять. О, два поплавка. Так, друзі, хочу показати вам. Бачите, трохи обживаємось ми. Не було в нас стола. І ми шукали, шукали по цим безкоштовним сайтам, нічого не знайшли по секонд-хендам. Ну і сьогодні поїхали в очередний секонд-хенд. От, і знайшли той столик, який нам потрібен. І там жіночка одна була, нідерландка, яка була у нас в Україні в 13-14 році. І вона так пройнялася нашою ситуацією, і взагалі, ну, ситуацією в Україні. От, і я не знаю, скільки цей стіл коштував, він такий дерев'яний, добротний, він ще розкладається. От, і вона каже: поїхали, я вам зараз покажу, якщо вам підійде, забирайте. От, і отакі от два стула, ну тут він трошки такий порваний, ну нічого, подушку на нього покласти. Це ротанг, такий натуральний ротанг. От, вони продавались по 35 євро, ну, думаю, ті, що цілі по 35, а може і ці, не знаю. Коротше говоря, нам, можна сказати, подарували за 50 євро, каже, забирайте все, чисто символічно. І ми такі щасливі, нам привезли. Зараз будемо просити допомогу, щоб нам допомогли зібрати з Ніком. І у нас тепер є стіл. У нас є стіл. От, поставимо десь сюди його в куток, в вітальні наші кімнатки. Вона невеличка, маленька.
О, так що, до слова, які добрі люди нідерландці. І не треба думати, що тут погано, що люди погані. Як ми думаємо, те ми й притягуємо. Я завжди кажу, думайте позитивно, думайте позитивно, і ви притягнете до себе позитив. Позитив. Так що бажаю всім удачі і гарного настрою, і любити людей, і любити навколишнє середовище, всесвіт і всесвіт все вам дасть. Друзі, всім привіт! Дивіться, вийшла сьогодні спеціально вам познімати. Ой, а тут вон, дивіться, якісь ці свічки запалені, да? Якісь цікаві аромати. А ось наш знаменитий олень перший. Дивіться, скільки на ньому лампочок. Навіть рекламки в ілюмінацію взяли. А вон перед нами відкривається вся красота. А тут щось буде. Я чула, що сьогодні буде фаєр-шоу на старій будівлі Хементи. І зараз вже тут починаються якісь приготування до цього. А це тут туристичне агентство, дивіться, яка корівка різнокольорова в цих вогниках. Цей магазинчик ще відкритий. Only Black Friday. І ось таку ялиночку вже встановили біля кафешки. І отак все це разом виглядає.
Треба запастися на вечір гарячими олієболенами. Hi, have you hot? Yeah? Okay. Навіть ще магазинчики працюють. Бачите, мабуть, тому що буде фаєр-шоу. І деякі магазини не закриваються. Я взяла олієболен гаряченькі. Зараз будемо смакувати. Ну, раз сьогодні таке свято, перше фаєр-шоу. Це у нас тут шоколадний магазин. Бачите, всі магазини ще відкриті. Вже 6 годин, на початок 7-ї. І магазини відкриті. Шоколад ручної роботи. Дивіться, які в них свічки тут горять. Романтично. Fire, fire. І тут олень стоїть. Клас. А ось дивіться, яка штучка. Дивіться, як збільшилося людей. Ха-ха. Поки я сходила додому, скільки людей вийшло. От цікаво, яке це свято. Треба буде зараз порозпитувати. Фаєр-шоу. А до чого воно приурочено? Дітки радіють.
Ja, maar wat je dan ziet tegen de stenen gebouw.
Магазини всі працюють. Так дивно, <laughs> сьогодні п'ятниця. Ви бачите, все працює. Вечір вже. 7:30, а все працює. От такі тут бувають свята. Люди прикрашають себе такими гірляндами. Багато людей в магазинах. Всі щось шукають, щось купляють. Такі вже продаються новорічні светрики. 25 євро. Червоні, чорні.
Гольфики з люрексом. 22,50. Бежеві. Ой, все з люрексом, все блищить, 19 євро. Бачите, я чула, що на Різдво тут обов'язково треба нарядитися, одягнути щось новеньке, нарядне і блискуче. Для дітей такі красиві комбінезончики святкові. Собачка, таксочка.
Nou.
Люди чекають фаєр-шоу. На мосточку стали, щоб було краще видно. Така атмосфера. А я чекаю Ніка. Він десь там затримується. Хвилююся, щоб він встиг на початок фаєр-шоу. А там щось починається. <laughs> Хтось іде. Чи на ходулях, чи на чомусь. Зараз подивимось. Які чудеса. Дівчинка на м'ячику. Ой, балеринка на м'ячику. Дивіться. <laughs> Я проходила повз цей м'ячик, а думаю, навіщо це цей м'ячик? Ай-яй-яй, боже мій. Як цікаво, яка молодець. Дивіться, як вона втримує рівновагу. Молодець. Браво, браво! <laughs> Браво! <laughs> Браво! <laughs> Прям, дивіться, вуличний цирк. Як цікаво. Молодці. Боже, що робиться?
Вау. Вау. О, а воно ж гаряче, аж сюди гаряче.